Доброго вечора. Це "Підпільна імперія" з Андрієм Алфьоровим. Територія нетипового і захоплюючого кіно. Сьогодні дивимося американську комедію "Одного разу в Голлівуді", сатиру на голлівудські порядки від режисера "Людини дощу" та "Хвіст керує собакою". Цього разу Роберт Де Ніро грає могутнього, але вже підстаркуватого голлівудського продюсера, який кволо вирішує виробничі проблеми і сумує за колишньою дружиною. На екрані в ролі самих себе з'являються Шон Пен та Брюс Вілліс із бородою та кіпою. Автор сценарію написав цю історію за власними мемуарами. Він сам 30 років продюсував Брайана Де Пальму, Майкла Мана та Девіда Фінчера, не кажучи вже про режисера цієї стрічки Баррі Левінсона, на рахунку якого оскароносна "Людина дощу". Зворотній бік Голлівуду з нами сьогодні оцінюватиме Ірма Вітовська. Вітаю!
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ірма Вітовська, вона ж Леся, вона ж Мій малюк зможе. Вільний час проводить у компанії чоловіка та маленького сина. Обожнює історичні артефакти. З дитинства мріяла бути археологом, але й навчалася музичного і театрального мистецтва. Улюблені актори Роберт Де Ніро та Джек Ніколсон. Ірма завітала до "Підпільної імперії" розібрати на шмаття внутрішню кухню театру і кіно. Вже бачили цей фільм чи ні?
Так.
І пам'ятаєте, які були перші враження?
Ну, <laughs> перші враження взагалі мені близька тема, тому що це закулісся, чи кінематографу, чи театральне взагалі, де пов'язано ігровий жанр, так? І мені сподобалась стрічка, для мене дивовижно, що вона, в принципі, не дуже там пройшла з великими рейтингами, не зібрала там касу, тому що фільм в фільмі, по суті. Фільм у фільмі.
Правда життя, така професійного життя.
Ну так, і це друга назва як «Жорстокість», так, виходить, яку вони знімають, фільм «Жорстокість», і жорстокість, яка оточує всіх цих героїв. У відношеннях, в родині, між собою, жорстокий світ продюсерів, китів-продюсерів, тих, що закупає один до одного, наскільки це все цинічно. Це відкриває таку досить табуйовану сторінку для безпосередньо глядача, який там десь, можливо, ідеалізує в чомусь Голлівуд чи шоу-бізнес.
Угу. Через сміх і сльози давайте дивитися комедію "Одного разу в Голлівуді", а після завершення поговоримо з Ірмою про те, наскільки ця машинерія виробничого кінопроцесу відповідає дійсності і в тому числі нашій вітчизняній. Приємного перегляду.
Ірма Вітовська ніколи не була в Голлівуді, проте знає, як працює кіноіндустрія. Ще раз доброго вечора. Бачу по вашому обличчю, що фільм вам сподобався вчергове.
Мені сподобався фільм вчергове. Ну, взагалі, Роберт Де Ніро посідає місце одне із ведучих моїх уподобань акторів чоловічої.
І які у вас найулюбленіші стрічки з Де Ніро?
Ой, мабуть, всі. Просто мені подобається, як він працює. І в цій картині, мабуть, я розумію, чому він зачепився за це. Оця сцена, коли літак відлітає, його не взяли. Це такий неприємний момент, який кожен митець в своєму житті проходив. Тобі незручно сказати, що це провал. Тобі незручно сказати, що з тобою більше справи не хочуть мати. Ну, десь лягаючи спати, ти розумієш, що це твоя провина, але не хочеш це визнавати.
Один мій знайомий американський режисер українського походження казав мені якось за склянкою, ну що він мені, єврею, розповідає про те, як працює голлівудська індустрія. Ви, як людина з кіно і театральної індустрії, знаєте, як ніхто інший, як все це працює. Напевно, ви побачили якісь паралелі з тим, що відбувається у нас.
Я не можу адаптувати, скажімо, це на український медійний ринок, тому що ми бачимо відношення продюсерів і зірок там, так, наскільки продюсер залежен від тої чи іншої зірки, тому що він розуміє, що він її продасть і глядач вже зірку бачить, а не продюсера все одно. У нас, звичайно, все-таки перший продюсер, і зірка ще не має впливу там вирішувати.
А що, у нас немає примхливих зірок? Ну, таких, не буду голити бороду, не...
Ну, і я думаю, що це скорше можна запитати в шоу-бізнесу в чистого води, але не в кіно зірок, тому що у нас немає ще в Україні кіноіндустрії того рівня, і тому, власне, такі викрутаси можливі тільки в антрепризній діяльності, коли за тобою бігають продюсери трошки <laughs> там в театр затягнути щось, там поставити комерційну виставу. Чим більша зірка, чим більше професіонал, мені здається, в житті вони скромніші. Ну, якби їм нема коли цим займатися.
Ви торкнулися цього іншого боку професії. Люди в певний момент розуміють, що вони нічого іншого робити не можуть, а індустрія їх трішечки починає викидати.
Я завжди чекаю, що на цьому завжди можна все закінчитись. Незалежно від мого бажання. Для цього треба бути готовим. І це дає можливість не захворіти на цю зіркову хворобу. Є така біблійна істина, коли Ісус Христос приїжджає на ослиці в Єрусалим, всі зустрічають Месію, сиплять квіти, то ослиця думає, що їй. Так от не стати цією ослицею, <laughs> це дуже важливо, тому що якщо тобі пощастило, випадковостей в житті не буває. Це чомусь так складається, що тебе веде і тобі щастить. Я в це дуже вірю, і тому я вважаю, що треба виправдовувати, і скорше це навіть не заслуга, а велика ноша. Капризи, Вони, звичайно, бувають в житті від перевтоми, зубчик болить, ай-ай, на сцену не хочу. Ну, виходиш на сцену, все вже знімається, тому що він заплатив квіток, він не винен, що в тебе болить зуб. За кулісами, звичайно, коли тебе дьоргають, дзвонять подруги, то ти можеш сказати, так, мене не чіпайте, іноді навіть в агресивній формі, тому що десь там на емоцію наступили, потім передзвониш, вибачишся.
А вам особисто подобається? Ну, це ж фільм жанру кіно про кіно, власне, таке дуже локальне певною мірою кіно, тому що воно показує, як зірки і ті, хто створюють цю фабрику грьоз, як...
От я не знаю, як Брюс Вілліс потім після цього фільму, як його сприймали. Зіграв не дуже, да, приємно в чоловічого змісту, з капризами, як мені, будь ласка, ще.
Ну так, такий примхливий, примхливий, да. Ми звикли, що він такий простецький хлопець в міцному горішку, а він
Угу. Такий, як баришня, знаєте, я це не хочу, це...
як баришня, так. І весь Голлівуд в цьому, напевно.
Я думаю, так.
Ви в цій ситуації розумієте продюсера? Він людина, яка змушена так поступати.
Я розумію продюсера, тому що він вкладає сюди кошти, але на певному етапі, коли все оговорено, ідея затверджена, раптом починається вклинюватися, а давайте ми все це переведемо більш лояльному, все чудово, всі живі, всі здорові. І це змінює абсолютно весь фільм. І, звичайно, в цьому жорстокість до цього митця.
Можна було тут обійтися без того, щоб собаку не вбивати?
Питання навіщо? В цьому фільмі?
Так.
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні, з точки зору, я адвокат зараз автора-режисера, я думаю, він цього і прагнув.
Ви б ще раз передивилися цей фільм?
Я би передивилася.
Тобто це тепер теж у вас буде таке чергове улюблене кіно з Робертом Де Ніро.
Так.
Дякую, що завітали сьогодні до нас. Це «Підпільна імперія». Ми не прощаємося з вами, а говоримо лише до побачення, тому що побачимося наступної п'ятниці в цей самий час на 1+1, коли будемо дивитися наступне кіно, яке розважає і наповнює водночас із наступним гостем. Дякую, що були з нами. Хай щастить.